Вітаю всіх в четвертій частинці проходження Halloween два. Примарний флот, а саме в цій частинці ми пройдемо, верніше я пройду, а ви подивитесь. Перуанська таємниця, примарне довге каное. Історію про вампірів ви прочитали на четвертій сторінці щоденника. Місцеві жителі з села на озері Маку-Маку розповіли, що напередодні Дня всіх святих у водах озера з'являються риби-вампіри. Ознакою їхньої, е, ознакою їхнього полювання є поява примарного каної. Які ці риби, е, яке ці риби затопили разом з, рибак, е, з рибалками. Насправді затонулого каної ви, е, виявили сліди гострих зубів. Це справа однієї з риб-вампірів, але якої саме, потрібно виловити усіх зубастих риб і перевірити. Отже, що нам для цього треба? Силіконовий палець нам дають, да? А джиголівку, походу, прийдеться купити, бо я купив палець, а джиголівку ні, а походу прийдеться навпаки. Прочитайте четверту сторінку. Пішли читати четверту сторінку. Оп, вона автоматично читається. Ось як виглядають паяри. Ні, чекай, я вже, я вже забув, слухайте, цих риб. Це араванна, да? А це паяра чи біара. Ну, не знаю. Коротше, будемо бачити. Будемо бачити по ходу. Далі, у глуху ніч знайдіть примарне довге каное. Піймайте якунську рибу е, на проклятого живця араку. Піймайте біару на проклятого живця араку. Спіймайте паяру на проклятого живця араку. Вночі отримайте силіконовий палець від місцевих жителів селища Оторонго. Значить, нам треба ці прокляті живці араку. Скільки у мене їх є, давайте глянемо, бо я їх купляв. дев'ять. А, цього цілком мало. Я підозрюю, що цього цілком мало. Ну, давайте я куплю ще, ще дев'ять. О, а грошики, байткоїни ідуть, ідуть. А, так, вони будуть ловитися в нас на цей, на повідці, верніше на поплавці. Поплавців в мене є з собою три вудки. Я думаю, цього мені буде достатньо, тож відправляємося. Відправляємося шукати штурвал. Ще треба знайти штурвал і, і крутанути його ось так. І, і можливо, мені випаде сектор приз на барабані. Уї, петля. Та ні, петля мені не цікава. Значить, мені треба е, якунську, е, біару і паяру.
Так. Треба привітатися. Блін, що я по кнопках не попадаю. А, так, ці всі риби ловляться, хто не пам'ятає. Пливете сюди, де тут а, сидить Монте-Крісто, і ловите і тут, і тут їх. Я швиденько. Так, я приплив. Я приплив. А, Біару, паяру, якуньку. О, ладно, давай. Отак кладу а, один нуль на всі три вудки. один нуль. То був. один нуль, один нуль. один нуль, глибина метр. Глибина невелика теж. Тут взагалі буде. А, стоп, сталевий повідець познімати. Точно, точно. Так, а, ну на одній буде нехай там дев'ятнадцять, двадцять, сорок, пів метра. Думаю, більше не треба. Тицяємо. Можливо, є такий варіант, що прийдеться ловити ось там, де ось цей парубок. Можливо, такий варіант буде. Тому я закидую, е, кидаю одну вудку сюди. Яка у нас четверта, п'ята, шоста, і дві кидаю сюди. Одну сюди. Так. Зараз ще перевірю з цим як, з погодкою. Третю сюди вудку. Погода, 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 не шепче. Так, сюди мотаємо. Далі, що я ще хотів, щось хотів і забув. Все, ловлю якусь рибку. Вам покажу, звісно. Розкажу. Так, буквально десять секунд від паузи щось клюнуло. Давай дивитися, що, що це таке. Є. Це біара, трофейна ще й. Not bad. О, перша вудка ще клюнула. Я не знаю, чи тільки ці три риби будуть ловити, ловитися на живця. Тож... А, ні, ще окунь ловиться. Окунь, він, він такий окунь ловиться завжди і скрізь.
Що, продовжую а, цю вилов риби. Давай, клюй, клюй. Є. Ще одна клюнула, якраз під запис. Ой, ще одна. Так, це щось не то. Баракуда нам не, не друг в даному випадку. О, тут щось величеньке. Мабуть, паяра. Або знову окунь. Тут там паяра. Да, це паяра. Паяра, паяра. Все, е, ловлю ще. Е, якуньку, навірно, прийдеться ловити трошки в іншому місці. Хоча вона тут теж ловиться. Хоча вона тут теж ловиться. Питання лише часу, коли вона прийде. А ось і кунька. А ось і кунька. Я тоді вилавлюю всю рибу. Ну, блін, раз клюне, то мушу показати вам. Клюнула? Походу клюнула. Мушу показати, хто там. А, піранька, піранька. Піранька нам не цікава. десять рибин. Щось я мало, походу, взяв з собою тих наживок. Окей. Ставлю вас на паузу. Ура! О, це ще й унік, але, але я вам скажу, ці біари ух, вибісили капець. Коротше, е, паяри і куньки е, зловилися буквально за сім-вісім реальних хвилин. І одна біара. Дві біари, щоб ви собі розуміли, я десь більше години реального часу потратив на ці дві біари. На дві, дві, мать його, дві. Я не знаю, як тупо ловиться все, окрім цієї біари нещасної. Кину собі мітку. Це просто жесть. А скільки я потратив цих... Е, зверніть увагу на кількість моїх байткоїнів. На кількість байткоїнів. Ці байткоїни я потринькав на те, щоб докупляти оцих живців. А, садок. М-м, садок можете не дивитися, тому що це вже третій чи четвертий день, що я мотаю, пробую. Я вже пробував в інших місцях. В інших місцях пробував.
Просто я не знаю, що. Так, далі мотаємо на ніч. Я навіть вже тут потрачу. Мотаємо на ніч і йдемо шукати. Опа, ви бачили, що там пригає? Йдемо шукати човен. Я, правда, я чесно не знаю, де він. Але я бачу підказку. <laughs> На цьому, на мінімапі. Ну, злазь. Так. Е- каное. Каное, ось воно. Тут. О, а тут є ще один штурвал. Я навіть і не знав. Де це каное? Поняв? У глуху ніч знайдіть примарне довге каное. Е... А, ось. Я поняв, я поняв. Зрозумів. Бачили? Мон- Монстр. А, цей пригає, якого мені треба буде зловити. Так, перуанська таємниця, природне довге каное. Молодець, вампіри, бережіться, бережіться, вампіри, я вас всіх. Вах-вах-вах. Після того, як ви зловили усіх зубчастих, зубастих риб в озері, ви визначили, що тільки біари підпадають під дію прокляття і отримали приманку для біари-вампіри, вампіра. В цей час місцеві бояться виходити на воду на своїх човнах. Допоможіть запобігти поверненню вампірів, зловивши усіх монстрів у темряві у вечірніх туманах при місячному світлі, коли виходить на полювання. Ніхто не знає, які небез... небезпеки чекають. Прикольна риба на вигляд. Е, кіпіруйте силіконовий палець. Силіконовий палець. Це то добре, але мушу купити.
Блін, тут що, немає? Я думаю, нема різниці. М-м-м. І що в мене є з собою з джиголівок? Блін, цю не хочу. Вдруг обірву. А більше й нема. Окей, ладно. Надіваємо цю. Надіваємо цей силіконовий палець. Ось у нас туман над цим. Червоний такий над водою. От я думаю, що тут і треба ловити. Думаю, що тут і треба ловити цих демонів. Можливо, треба буде цю джиголівку. Івентову. Ой, блін, я подумав, що це клюнуло. Ха. Давай підсікати. Тут прямо вже всі аж вітають один одного, коли закривають цих риб, бо вони так важко йдуть, біари, в когось є куньки, в когось біари. О, іде ця риба. Можливо, дійсно треба. Я ще жмакну вас на паузу, половлю, якщо не буде клювати, то прийдеться вибігти купити джиголівку івентову. Так, друзі, клюнув. Я поміняв місце, зробив буквально третій, четвертий закид, бо там, хоч він пригав, червоний цей туман, але він ніфіга не клював. Думаю, можливо, на цьому місці для мене не респ. Поїхав на інший, от буквально два-три закида. Цікаво, ще, чи він буде ловитися, можна всіх три з одного місця, чи я з одного місця виловлю і більше не буде. Це теж цікаво перевірити. Ловлю на Ніл Чейзер, можливо. Опа, перекусила ліску. Офігенно.
А, титановий повідець. Не хочеться. Геть не хочеться титанового повідця. Ставлю, що робити. І таке буває. Не хочу з титановим, бо титановий повідець — це така штука, на яку, блін, хреново клює. Так я його тут кидаю, кидаю, кидаю. Він ще й перекушує, паскуда така. Так, ну коротше, клюнув ще раз. Буквально третій, четвертий закид. Тут, напевно, можна використати цю океанську, океанський спінінг. Було би швидше. Давай, не кричи, вилазь уже. Вилазь, давай. Ой-ой, я щось завтикав. Чуть не обірвав ще повідця титанового. Затягнув занадто. О, це мені нагадує цих окунів на Конго.
Тоже сидиш, тако видрачуєш, видрачуєш. Але ще тут туман є, ще тут буде, походу, одна рибина. Так, якщо маєте можливість, то е, скажу одразу, беріть е, ці океанічні спінінги, на них буде швидше. Навіть з Ніл Чейзером треба погратися. І не забудьте про титанові повідці. Ну, давай. Куди ти так мала? Є, достав. п'ятдесят кілограм лише важить. До речі, досвіду нормально дають, але ж, блін, вимахав мене. Давайте покажу, як він виглядає. Блін, виглядає досить непогано. Мені подобається. Так, ну що, а... давай я ще до цього туману підпливу. О, тут ще один. Я ловив там. Ну, давай спочатку тоді в цей туман, потім в той туман. Коротше, з двох інших я зловлю за кадром. Якщо будуть якісь проблеми, то я про це скажу. Так, коротше, зловилися вони легко, швидко, без проблем. Є кілька точок. Є кілька точок на озері, де є оцей червоний туман. Давай пробуємо під'їхати там, де я зловив уже. Це мене в поперек поклало, не розвернуться. Так, я зловив там, де показував, а, поруч. Так, тут туман зник, отут був теж туман. Отут я зловив останнього, ось тут тако був туман.
Туман взагалі зник. Все, я поняв. Туман взагалі зник, бо я зловив вже всіх трьох. А, принесіть спільних монстрів до каної. Поплили до каної. Я зловив всіх трьох, туман зник. Тому можете ловити. Я зловив над кожним туманом, ловив по одній. Я думаю, що навіть над одним туманом всі три будуть ловитися. Так. Все. Є. Неймовірно, ви спіймали страшних монстрів. Ви герой Дня всіх святих. Та невже. Нова місія. Нову місію ми будемо розглядати потім, але річка Марон я ненавиджу. Чесно, ці цей. Південну Америку в цій грі я не люблю найбільше. Вона мені ну капець не нравиться. І, і ті е, біари, яких я трьох ловив, і куча голди, ви подивіться, скільки в мене зараз голди, скільки було перед заходом, бо я рюкзак відкривав, ви можете мотнути і подивитися. Куча голди витратив, блін, цих грьобаних біар. Баяри і куньки, куньки взагалі там ловилися одна за одною, їх дофіга. Баяри зловилися дві, і, в принципі, вони легко зловилися. На них гак можна побільше покласти, три нуль, чотири нуль, п'ять нуль, вони зловляться легше. А от з цим біарами це якийсь капець. Хоча в чаті гравець інший писав, що у нього проблема з куньками, що він біар багато ловить, куньок немає. Причому я спитав, де ловить, яка глибина, який гак. Абсолютно все в нас однаково, абсолютно. Ми навіть в одну точку кидали. І цей, він ловить біар, я ловлю куньок. Він ловить біар, я ловлю куньок. І як воно так працює, цей гребаний рандом, я не знаю. Отже, на цьому гарно дякую. Не забудьте поставити вподобайки, підписатися, там внизу знайдете посилання на Discord. Всім гарно дякую і до зустрічі в наступному відео.